Ренір сваритись. Додаткове діє слово неправильного відмінювання. В претеріту перфекту де індикативу коренева голосна е змінюється на і тільки в третіх особах. рені» Я сварився. рені» – «ту Ти сварився. «Ту Ель риньо. Bien, Svaricia. Él riñó. Nosotros reñimos. Nosotros reñimos. Vosotros reñisteis. Vos variles. Vosotros reñisteis. Ellos reñieron. vos variles. Ellos reñieron.